400 тисяч гривень за ескізні проекти. Саме стільки у вигляді винагороди отримають переможці двох конкурсів, оголошених департаментом містобудування та архітектури. Інформація про це 30 грудня з'явилась на офіційному сайті міської ради. 200 тисяч гривень отримає переможець відкритого архітектурного конкурсу на кращий ескізний проєкт реконструкції нежитлової будівлі офсетного цеху під офісні, адміністративні приміщення, приміщення виставкової зали, майстерні та заклад громадського харчування «Бізнес-центр». Адреса будівлі – площа Польський ринок 2. Це приміщення колишньої друкарні. Близько 2 років тому міська влада заявила про грантовий проект. Обіцяли золоті гори для розвитку бізнесу. Але окрім заробітної плати тих, хто займається цим проєктом, наразі місто не має жодного зиску. Інший конкурс на кращий ескізний проєкт реконструкції та організації громадського простору вулиці Соборної. Переможець цього конкурсу також отримає 200 тисяч гривень. Це уже не перша спроба трансформації центру міста. Проєкт реконструкції Соборної презентували ще у 2018-му. У 2020-му повідомили про розробку проєктно-кошторисної документації. Тоді йшлося про 8 мільйонів гривень. Роботи почали, але зупинили. Повертатись до вже існуючого проєкту чинна влада явно наміру не має. Більше того, ймовірно, концепція реконструкції Соборної взагалі кардинально зміниться. Ескізні пропозиції на обидва конкурси прийматимуть до 27 квітня. Загальний призовий фонд – 400 тисяч гривень.